Щороку, 22 січня, українці відзначають День Соборності України. Цього дня у 1919 році на Софійському майдані в Києві з проголошенням акту злуки Української та Західноукраїнської народних республік відбулося символічне об'єднання українських земель в одній державі. Цей день став основоположною подією для українського державотворення. А акт злуки, попри свою декларативність, увійшов до нашої історії як надважливий крок на шляху до проголошення незалежності України у 1991 році. Світла пам'ять і вічна слава героям! Запрошуємо всіх долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Щиро дякуємо. А зараз запрошуємо духовенство Свалявщини відслужити святу поминальну панахиду за загиблими захисниками України. Шановні святі отці, вам слово.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Бо Твое є Царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Со духи праведных скончавшихся души раб Твоих, Спасе, упокой, сохрани во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. В покоищи Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются, упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси посошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина Чистая и Непорочная Дево, бо без семене рождшая, моли спастися душам их.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопших рабов Божиих, воинов Украины, всех здесь спочилых, еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит души, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царствия Небесного, оставления грехов их у Христа, Безсмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай,
Господу помолимся.
Помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Божиих, воинов всех здесь спочилых, всех без вести пропавших, всех воинов Украины, и, Христе Боже наш, всех праведных почтити, в недрах Авраама покоятся праведнии, причтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженному успении вічний покой подаждь, Господи, всім приснопоминаємим воїнам, які віддали своє життя за нашу батьківщину, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, блаженный покой, вечная им память, вечная память, вечная память, блаженный покой, вечная им память, блаженный покой, вечная им память.
Всечесні отці, дорога громадо, міська рада, слава Ісусу Христу! Сьогодні, вшановуючи День Соборності України, ми ще раз і ще раз себе запитуємо і згадуємо, що таке є соборність і як вона нам була дана.
Землі, які були поділені, яких розшматували, розділили, були під іншими республіками, вони сьогодні об'єднуються. Адже землі були різними, та народ був один. Народ хотів жити разом, адже була мова одна, культура одна і народ один. Через ті війни, через великі втрати сьогодні ми чуємо, що ми сьогодні маємо соборність. Соборність є об'єднання. В сьогоднішній час для кожного з українців такий важкий. Ми сьогодні маємо знову доказувати і відстоювати ту соборність. Ми сьогодні маємо доказувати, що ми достойні того. Адже ворог знову хоче нас розділити, розшматувати на ті шматки і хоче, щоб поділити знову на ті клаптики ту землю. Розділивши землю, він розділить і народ, який там проживає. Але ми знову доказуємо ту соборність нашими воїнами, які сьогодні захищають нас і заради того проливають кров, які вистоюють те, щоб знову не повторилося, щоб ті землі і цей народ був разом. Сьогодні у соборності духовенство і народи моляться. Моляться за то об'єднання і за мир та перемогу. Тож сьогодні пам'ятаємо згадувати у молитвах наших воїнів і просити Господа, щоб Він допоміг нам вистояти у тій війні, не впасти, і щоб ми захистили нашу соборність. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорогі присутні, дорогі представники влади, наші військові, слава Ісусу Христу! Ми черговий раз зібрались тут, звичайно, почтити пам'ять тих людей, які дивляться на нас через ці стенди, і ми за них молимося.
Коли людині голодно, їй не до революції. Коли у людині вдома нема тепла, вона переживає, щоб обігріти себе, обігріти ту родину, яка з нею разом. І, звичайно, ці праздники, ці дати, які ми відзначаємо, недаремно їх поклали. Вони нагадують нам, що треба повторювати ті чи інші події, об'єднання. Ну, ви самі прекрасно розумієте, ви дорослі люди, що якщо в душі у вас не буде того бажання допомагати один другому, вас ніхто не заставить. Ні священники, ні влада, ні навіть сам Господь вас не заставить. Одне прохання до сьогоднішніх всіх людей: будьте добрішими один до другого, не більше, не менше. Ви ж бачите, що в кожному храмі відбуваються молитви. В кожному храмі, незалежно від конфесії, моляться за воїнів, які воюють там, в ці морози, нам зараз студено зараз тут стояти. Моляться за тих спочилих воїнів, яких ми пам'ятаємо і не пам'ятаємо. І якщо у нас буде бажання допомагати соборно один другому, тоді дійсно Господь буде з нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Всечесні отці і дорогі брати і сестри, дійсно, соборність, вона починається з кожного з нас. Тому будьмо один до одного добріші. Бог є любов. І цією любов'ю хоче, щоб і ми один з другим ділилися. І якщо дійсно ми будемо в любові один до одного, в терпінні, у порозумінні, у компромісі нехай буде, то дійсно тоді ми будемо соборні і дійсно ми будемо єдині. І тот акт про проголошення соборності 1919 року, який був встановлений як державне свято у 99-му році, він дійсно не буде просто днем, а буде дійсно святом не лише для того, щоб ми зібралися на мітинг, ну, чи як правильно назвати, на таке зібрання, а дійсно буде святом для душі, тому що будемо знати, що комусь щось ми зробили добре, і цей добрий вчинок, він став початком чогось значимого. Ми молимося за наших почилих, за всіх, хто поклав великий внесок для того, щоб ми сьогодні тут стояли, і багато хто віддав своє життя за це. Ми їх згадуємо в молитвах, ніколи не забудемо, будемо єдині один з одним, будемо соборні. І будемо дійсно, тоді буде мир, тоді буде благодать, тоді буде все добре у нас. Вітаю всіх. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Дорогі представники влади, дорогі наші воїни-захисники, дороге наше духовенство, дорогі возлюблені в Христі брати і сестри, як 107 років тому назад, коли наш народ на сході і заході зумів за допомогою тої любові до своєї землі показати, що ми насправді є і про нас не просто мають пам'ятати, але ми є народом. Через те об'єднання вони вистояли, і зараз ми з вами уже не один рік наша країна тримається. Завдяки чому? Завдяки нашій внутрішній силі і нашій консолідації, нашому об'єднанні. Тому що ворог не міг здолати і не здолає нас. Тому що він не розуміє ту силу, яка нас єднає, а це є любов. Любов, яка йде від Господа до свого народу. Коли ми зараз спільно об'єднані і працюємо для того, щоб наша країна вистояла. І незалежності від того, хто на якій посаді, хто яку вагу займає тут, у цьому суспільстві, але й всіх нас об'єднує одне – бажання чим скорішої перемоги. І якраз віримо в те, що та перемога неодмінно буде, коли ми разом спільно об'єднані у молитві, у праці для захисту нашої батьківщини. Щиро вітаю всіх зі святом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Щиро дякуємо. В українській мові соборність означає всеєдність, цілісність, неподільність. Тож нехай цей урочистий день, який ми відзначаємо у нелегкий для країни час, в час повномасштабного вторгнення російських загарбників на нашу суверенну землю, хай сьогоднішній день утвердить нас у єдності та патріотизмі, додасть кожному наснаги працювати задля блага нашої країни та добробуту наших людей, зміцнить наш дух і додасть сил перемогти ворога. Для вручення ордену «За мужність» полеглого героя В'ячеслава Горелова його матері Гореловій Любові Іванівні запрошується виконуюча обов'язки Свалявського міського голови Мирослава Скрипинець та капітан Рябко, представник військкомату.
Любов Іванівна, підійдіть, будь ласка. Всім доброго дня, шановні отці, шановні військові, шановна родина наших військових, шановні мешканці нашої громади, освітяни, міська рада. Знаєте, сьогодні справді День Соборності. Я думаю, кожен з нас розуміє, що з 91-го року ніколи Україна не переживала настільки важкий час, як зараз Україна переживає. Вже 11 років триває війна, і ми розуміємо, скільки ми втрачаємо. День Соборності, я думаю, починається з кожного з нас, з нашої душі. На жаль, на жаль, як показує практика, показує наше сьогодення, ми втратили і втрачаємо віру. Віру в себе, віру в Бога, віра в краще майбутнє. День Соборності – це коли ви об'єднані разом, коли об'єднані ваші душі, коли ви об'єднані єдиною метою зробити нашу Україну кращою, сильною, незламною. Вірою в краще, тому що на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що ми є українці, яке по праву нам належить наша незламна, сильна Україна. Наша територіальна цілісність залежить тільки від нас. І всі наші воїни, наші захисники, захисниці, які відстоюють по сьогоднішній день нашу Україну в важких умовах, я вважаю, що в надзвичайно важких умовах, але їм вдається по праву виконувати роль найкраще. Це є дяка батькам, родинам, які виховують таких захисників нашої України. Це дяка Богу, який охороняє нас. І це дяка нашим військовим і нашим отцям, які моляться. І це дяка кожному з вас, який підприємцям, волонтерам, медикам, які кожного дня виконують доленосну роль в незламності, незалежності нашої країни. Тому що кожен з вас має розуміти, що кожен день, який ми проживаємо, кожну хвилину, коли ми прокидаємося з вами зранку, це вже є один день, який нам врятували наші військові. Це є той один день, коли наші отці моляться за нас. Тому будьмо добріші, робімо краще, об'єднуємось, не змагаємося. Тому що коли ми сваримось, ми втрачаємо те, що належить нам. Коли ми боремось, ми відстоїмо те, що по праву належить нам. Будьмо справжніми українцями, будьмо сильними, будьмо незламними і вірте завжди в краще. Ви є не одні. Ви є по праву той народ, який удостоєний і заслужив на справжнє щастя. Це те, за що ми воюємо. Сьогодні біля нас присутня наша мама воїна. Сьогодні ми вручаємо ордер «За мужність» Любові Іванівні. В першу чергу, знаєте, схиляємо голову перед вами. Це заслуга за те, що в цьому ордері, я думаю, є біль, є подвиг на бою, є печаль, є десь розчарування, є сила віри, є незламність. Це те, що ви змогли вкласти в вашого сина. Ми вам дякуємо за те, що ви зробили і ви виховали справжнього воїна. Він є сьогодні з нами, він є тут. Ми завжди будемо пам'ятати. Вам величезне дякуємо за вашого сина і дякуємо вам за все. Схиляємо голови всі перед вами.
Я можу кілька слів сказати Любові Іванівні, мамі нашого героя.
Дякую вам, всі, хто тут присутні. Це біль мого серця, ви розділяєте це все зі мною. Дуже-дуже дякую вам і за адміністрацію, за те, що все зробили найкращим образом. Дуже-дуже я вам вдячна. Слава Богу за це все і за вас, за всіх. Подяка щира.
Слава Україні!
Ще раз, будь ласка, оплески і низький уклін матері. А герою вічна пам'ять і слава. Дякуємо вам. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Сьогодні ми хочемо, щоб кожен громадянин України згадав, за що він любить свою країну, свою рідну землю. І кожен усвідомив, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня, за що сьогодні стоять наші воїни, захисники та захисниці України на передовій, віддаючи свої життя за мирне майбутнє України. Урочистості з нагоди відзначення Дня Соборності України оголошуються закритими. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щиро дякуємо всім присутнім, а зараз просимо покласти квіти до меморіалу пам'яті. Слава Україні! Героям слава!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко.